Ті, хто навчається у вузах чи навчальних закладах післядипломної освіти, та аспіранти мають право на отримання відпустки під час навчання. Надаються такі відпустки протягом навчального, а не календарного року, зазначають в інспекції з питань праці. Така відпустка не ділиться, не переноситься і не продовжується. Щоб її отримати, студент має надати довідку-виклик з навчального закладу та написати відповідну заяву. Середня заробітна плата за час додаткової відпустки визначається постановою Кабінету міністрів і обчислюється за останні 12 місяців, що передують місяцю надання відпустки.
Якщо працівник працював менше 12 місяців на підприємстві, середня заробітна плата обчислюється, виходячи з виплат за фактичний час роботи, тобто з першого числа місяця після оформлення на роботу до першого числа місяця, в якому надається відпустка.
Проїзд до навчального закладу, згідно з Кодексом законів про працю, також може оплачуватися роботодавцем.
Роботодавець оплачує згідно статті 219 Кодексу законів про працю проїзд до місця знаходження навчального закладу <clears throat> один раз і проїзд до місця навчального.
Давайте ще раз.
Да. Угу. Можна? Згідно статті 219 Кодексу законів про працю, роботодавець оплачує працівникам, які навчаються у вищих навчальних закладах з вечірньою та заочною формою навчання, проїзд до місця знаходження навчального закладу і назад один раз на рік на настановні заняття для виконання лабораторних робіт і складання заліків та іспитів у розмірі 50% вартості проїзду.
За бажанням працівника основна відпустка може бути приєднана до навчальної. У такому разі щорічна відпустка повної тривалості може надаватися у перший рік роботи до настання шестимісячного терміну.